На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула і ще троє поранені. Російські війська знову обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині, гатили з артилерії. Жертвою агресора став літній чоловік. У місті виникло кілька пожеж, пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. Росіяни вдарили по Козачій Лопані на Харківщині сьогодні вранці. Пошкоджена будівля селищної ради. Також обстріляли і Куп'янськ. У місті зруйнований об'єкт логістичної інфраструктури, понівечені приватні домоволодіння. Унаслідок вчорашнього обстрілу Куп'янськ-Вузлового загинули двоє людей. Неспокійно було також і у Харківському районі. Унаслідок обстрілів на Донеччині загинула людина і ще семеро поранені. Протягом доби окупанти атакували 11 населених пунктів області. Обстріляли, зокрема, Краматорськ, Часів Яр та Костянтинівку. Чотири російських удари пережив і Мирноград. По місту гатили із різних видів озброєння. Дві авіабомби ворог скинув на Новоекономічне. У регіоні пошкоджені майже 40 цивільних об'єктів. Майже 150 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Найбільше на Покровському напрямку. Там, за підтримки авіації, російські війська намагалися витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Авіацію також ворог задіє і на Торецькому напрямку. За добу тут зафіксували два десятки атак противника. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили 12 спроб окупантів прорвати оборону у районах Часового Яру, Григорівки та Андріївки.
На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося 8 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця та Липці. На Куп'янському напрямку противник 10 разів атакував позиції наших підрозділів.
П'ять чоловіків і двох собак вивезли поліцейські з прифронтової Костянтинівки на Донеччині. Окупанти обстрілюють село із авіації, артилерії та дронів. Це робить евакуацію надзвичайно небезпечною. Через активні бойові дії правоохоронці не можуть заїхати до населеного пункту. Тож людей забрали військові на броньованому спецтранспорті. Часу на те, щоб перевантажити речі до поліцейського авто, обмаль. Лінія фронту зовсім поруч, і ворог може завдати удару будь-якої миті.
Там, де ми не зможемо заїхати, або це для нас дуже небезпечно, військові жодного разу нам не відмовляли і надають таку посильну допомогу в евакуації людей. Тоді вже нам передають в залежності від Того процесу.
Людей нам передають в безпосередній близькості до села, з якого вивозять, тому що треба максимально швидко звільнити броньований транспорт та повернути його військовим для виконання завдань. І вивезли не з просто прифронтового села, а з фронтового села. Зараз точаться важкі бої. Люди кажуть, ситуація дуже-дуже складна, тому забирали майже всі речі, які могли закинути в броньовану капсулу військових. Їх перекидають нам, а ми будемо доставляти їх на пункт переселенців. По вже налагодженій схемі поліцейські допомагають тимчасово розмістити собак у вольєрах, доки люди розмістяться, відпочинуть, відійдуть після обстрілів. Потім собак, звісно, заберуть з собою та поїдуть вглиб країни.
Кількість загиблих унаслідок ракетного удару по Києву 8 липня зросла до 34. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Напередодні надзвичайники завершили пошукові роботи на місці зруйнованої п'ятиповерхівки у Шевченківському районі міста. У понеділок Росія масово атакувала столицю. Під ударом опинилася найбільша дитяча лікарня «Охматдит», приватна клініка, житлові будинки та бізнес-центр. Зняти усі обмеження на удари по території Росії закликав президент Володимир Зеленський. Про це він сказав під час виступу у інституті Рейгана у Вашингтоні. Президент зазначив, що у травні-червні Україна зупинила російський наступ на Харківщині, зокрема завдяки дозволу американців бити по військових об'єктах у Росії. Глава держави переконаний, що зняття обмежень може принести негайний результат, і Україна чекає на цей крок.
Imagine how much we can achieve when all limitations are lifted.
Уявіть, як багато ми зможемо досягти, коли знімуться всі обмеження. Також зараз ми можемо захистити наші міста від російських кабів, якщо американське лідерство зробить крок уперед і дозволить знищувати російську військову авіацію на їх базах.
Similarly, now we can protect our cities from Russian guided bombs if American leadership makes a step forward and allows us to destroy Russian military aircraft on their bases.
Це також принесе негайний результат, і ми чекаємо на цей крок.
This will also yield.
Війна в Україні виявила значні прогалини у боєздатності та сумісності сил НАТО, які потрібно оперативно розв'язати. Про це сказав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, нині блок нарощує співпрацю з Україною у гарантуванні безпеки та навчанні. Єнс Столтенберг укотре наголосив на важливості підтримки нашої держави.
And I think what we have seen over the last days demonstrates the need to step up our support for Ukraine.
Я думаю, те, що ми побачили за останні дні, демонструє необхідність посилити нашу підтримку України.
We have seen new Russian missile attacks against cities, against
Ми бачили нові російські ракетні удари по містах, по дитячій лікарні.
child hospital. Many children, civilians have been killed, and it just demonstrates the brutality of Russia's war aggression against Ukraine and the importance of us supporting Ukraine in upholding the right to self-defense.
Загинуло багато дітей, мирних жителів. І це лише показує жорстокість військової агресії Росії та важливість нашої підтримки України у відстоюванні права на самооборону.
We will.
Do more together.
Батареї «Петріот» і система СЕМПТІ. США, Нідерланди, Німеччина, Італія та Румунія пообіцяли надати Україні нові засоби ППО. Йдеться про додаткові батареї та компоненти до «Петріот», а також додаткову систему СЕМПТІ. Також у найближчі місяці США та партнери планують передати десятки тактичних систем протиповітряної оборони, зокрема «Насамс», «Айрісті» та «Гепард». На відкритті саміту НАТО президент США запевнив у подальшій підтримці нашої держави. Джо Байден переконаний, Україна може зупинити Путіна, особливо з колективною допомогою партнерів.
The United States, Germany, the Netherlands, Romania, and Italy will provide Ukraine with equipment
США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія передадуть Україні обладнання для 5 додаткових стратегічних систем ППО.
for 5 additional strategic air defense systems. In the coming months, the United States and our partners intend to provide Ukraine with dozens of additional tactical air defense systems.
Найближчими місяцями Сполучені Штати та партнери мають намір надати Україні десятки додаткових тактичних систем протиповітряної оборони.
The United States will make sure that when we export critical
У четвер американський президент зустрінеться із Володимиром Зеленським. Перемовини відбудуться перед засіданням Ради НАТО Україна. У Білому домі наголосили, що ця зустріч іще раз підтвердить міцність партнерства між країнами.
NATO meetings we announced yesterday. On Thursday afternoon, President Biden will meet with President Zelensky of Ukraine to discuss our unwavering support for Ukraine as it continues to defend itself from Russian aggression.
У четвер вдень президент Байден зустрінеться з президентом України Зеленським, щоб обговорити нашу непохитну підтримку України, яка продовжує захищатися від російської агресії.
That meeting will
Для дітей-сиріт у Львові відкрили новий дитячий майданчик та футбольне поле. Спортивний простір облаштували на території будинку дитини «Любисток». Тут мешкають близько 100 дітей до 6 років, які позбавлені батьківського піклування. На інклюзивному майданчику діти зможуть гратися та займатися спортом. Проект реалізували завдяки збірній журналістів України з футболу та інформаційної агенції «Центр новин». А саме будівництво профінансували меценати та благодійники.
Є така потреба, що дітям потрібно десь проводити вільний час. Ну і діти люблять футбол, вони люблять дивитися на матчі благодійні, приходити, грати в футбол. І це важкий проект на даний час, тому що, самі знаєте, війна. Ми збирали кошти з жовтня місяця, зібрали в лютому місяці, почали будівництво цього майданчика.
Раніше тут був теж майданчик, але майданчик вже, скажімо, багаторічний, не настільки був облаштований. Ну і оця ідея була, скажімо, появилася в дівчат. Ну і, звичайно, я правда їм вдячна.
Купання у басейні та душ кілька разів на день. Так, у Одеському зоопарку рятують від спеки великих хижаків. На відміну від копитних та птахів, вони переносять високу температуру найтяжче. Тигри, леви і ведмідь удень намагаються сховатись у затінку, а їсти виходять уже ввечері, коли спаде спека. Невдоволена гарячим повітрям навіть слониха Венді, які влаштовують душ кілька разів на день. Щоправда, через часті відключення електроенергії насолоджуватися потужними водяними струменами із брандспойту слониці доводиться нечасто.
Важко переносять спеку і холоднокровні рептилії. Для черепах спорудили навіс у затінку, а у тераріумі приміщення продувають вентиляторами.
Велику спеку теж не любить. Вона у такі часи або ховається у приміщення прохолодне, або вона заходить купатися у басейн. А також ми кожного дня у таку погоду декілька разів на день ми можемо поливати її.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера».